Сьогодні ми живемо у складний історичний час. Триває і загострюється війна. Війна з Росією, з Російською Федерацією, де, здавалось би, за двадцять років ми вже напрацювали фундамент братерського, політичного і загалом культурального порозуміння. Тому досвід Галичини має бути використаний політиками. На початку двадцятого століття міста і містечка Галичини могли похвалитися і випереджували європейські міста і містечка того самого гатунку, тої самої чисельності населення, вже згадана Коломия, Дрогобич, Стрий, Самбір, які мали від сорок, тридцять тисяч, двадцять, двадцять п'ять тисяч населення. Оті міста спромоглися громадою міст друкувати як мінімум тридцять друкованих видань газет і два-три ілюстрованих журнали. І обов'язково мав бути журнал для жінок, для чарівних дам і дитячий ілюстрований журнал. Такого взірця політкоректності та толерантності навіть не демонструвала Європа, європейські народи, які мали самостійні держави. Отже, наш досвід, досвід столітньої давності, мав би використаний нині у тій складній політичній ситуації для того, аби ми досягнули того порозуміння, коли українці, галицькі євреї, поляки, галицькі німці, чехи, галицькі мадяри, румуни, вони єдналися у єдину спільну спільноту, яка давала позитивний продукт, не тільки інтелектуальний, а і виробничо-промисловий. Бо продукція Галицького маслосоюзу використовувалася у багатьох європейських державах.